Всім привіт на каналі Асоціація захисту тварин. У цьому відео ми поговоримо з вами про харчування равликів ахатин. Годувати равликів треба один раз на день увечері, тому що вони нічні тварини. Їжу потрібно класти у пластикові годівниці. Залізні та керамічні використовувати не можна, оскільки равлики можуть впасти і розбити мушлю. Зараз розглянемо, чим можна годувати равликів ахатин. З овочів равликам можна давати огірки, кабачки, помідори та інші. У невеликих кількостях можна баклажан, артишок, брукву тощо. Заборонено включати до раціону равликів редис, ріпу, гострий перець та інше. Фрукти та ягоди. Ахатинам можна давати яблука, груші, малину, полуницю та інше. У невеликих кількостях можна лише солодкі та стиглі ківі, сливу, хурму тощо. Заборонено включати до раціону равликів лимон, апельсин, гранат та інше. Ахатини люблять трави та зелень, такі як спаржа, базилік, пагони бобів тощо. У невеликих кількостях з обережністю можна давати селеру, м'яту лісову та інші пряні трави. Не можна включати до раціону равликів іван-чай, мелісу, хрін та інше. Ще ахатинам можна листя берези, дуба, клена та інші. Зараз ви бачите список, яким листям не можна годувати равликів. Також можна включати до раціону ахатин лишайник, мох, ягель, домашні сухофрукти, свіжі соки та будь-які їстівні гриби. У невеликих кількостях можна давати пюре з овочів чи фруктів, без солі та цукру. Пам'ятайте, що равликам не можна сіль, цукор, спеції, мед, борошняні та хлібобулочні вироби, а також смажене, тушковане, жирне, кисле та в'яжуче. Крім усього вище переліченого, необхідно додавати в раціон равликів кальцієві та білкові підживлення. В якості кальцію необхідно давати кальцисуміш, яка повинна бути у постійному доступі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб дізнаватися про вихід нових відео.